Нифіга собі скринька. Це навіть можна оставити, щоб то було зрозуміло. От розумієте? Ось. Ну і давайте я покладу скриньку лівого берега ще на а, цих, на арканумі. Будь ласка, покажіть мені карти, дайте мені скринічку для лівого берега міста Запоріжжя. В плані прильотів, ракет, дронів та С триста, що то воно для нас буде? Який буде для нас позитив, який буде для нас негатив, і що ми будемо мати по ітогу. Ну, дивіться, позитив в тому, що так, ми так, тут, ну, більш-менш. Позитив в тому, що по пажику, так, ми, в принципі, будемо триматися. Тобто це не дуже багато, але, ну, більш-менш. В негативі оцей туз він лежить, значить шансу особисто немає нам проскочити. Але по ітогу все ж таки бажання жити буде, енергія життєва буде. Ну, якось так. Якось так. По позитиву ось такий позитив. Негатив, що шансу особисто не буде. Це див-, продивляється шанс, коли в позитиві, а коли в негативі, то його, естественно, ні, він буде, але він буде менший, отак я вам скажу. І ця карта також, вона навіть в негативному плані продивляється все одно як позитивна, але менше. Я хочу оце отак покласти, хотіла подивитися на цю карту також. І нам випадає тут туз ось мечовий. Тобто, все ж таки, по ітогу ми вирішимо свої проблеми ясно і зрозуміло. Тому, мабуть, і не буде дуже великих розрушень, бо все ж таки ми вирішимо це питання. Ну, хай воно так і буде, люди. Все, я вам показала лівий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.